Привіт усім глядачам, підписникам мого каналу Шукач скарбів U A. Вирішив показати вам попередню свою знахідку, а це пряга австро-угорського вояка. У такому вона стані, фактично ціла. Єдине, від неї відвалилося отаке кріплення. Воно знаходилося, кріпилося на тому місці. Неподалік також був знайдений зацеп до тієї пряги. А чому я вам це все розповідаю? Бо хочу дану прягу, точніше, зробити реставрацію, зробити повноцінний ремінь. Коли зроблю, я обов'язково вам покажу. Так що слідкуйте за моїми відео на каналі Шукач скарбів U A. Надіюсь, буде цікаво. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дізлайки, пишіть коментарі. Чекаю в гості на каналі. До зустрічі! Бережіть себе та своїх близьких.